Доброго дня всім! Сьогодні у нас на ремонті от така от штукенція. Основна скарга яка: не дуже сильно працює лівий клік. Дуже часто його тицяєш, ліва кнопочка, тицяєш, а вона не працює. Ну, напевно, що помилка стандартна, це є або кнопочка, або кнопочка на кнопочці. От, тобто треба як мінімум подивитися, що там і як там. І ще вона свистить. Що ж, будемо розбирати її. Так, розбирається вона дуже-дуже легко, я так думаю. Так, ну. Так, знімаємо кришечку. О, тут навіть грузилко якесь є. Так, це забираємо на бік. Цікаво, що тут може свистіти. Так, я вже її за кадром перевіряв, там справді погано працює. Ну. Так, вона деренчить. Ну, на камеру, на мікрофон, напевно, що не буде чути. А вона справді деренчить. І легенький свист чути від неї. Суть яка? У нас тут є, видно на камеру? Видно. Якщо забрати оце коліщатко, у нас є три кнопочки. Вони всі три ідентичні. Ліва кнопка, права кнопка і ця кнопка під коліщатку, під скрол. Зазвичай найбільше зношується оця кнопочка. Тобто або самі контакти в ній, ну якщо тут пайка немає пошкоджень, пайка не має пошкоджень, хороша. Або стирається оця малесенька от штучка, то що я казав, кнопка на кнопці. Вона теж часто стирається, тобто ви нажимаєте, воно просто тупо не дістає і все. Е, так, зараз, бо я її підключив, вона мені тут робить погоду на комп'ютері. Так. Е, зараз, наскільки я так дивлюся, от якщо взяти от в торець так подивитися, то кнопочка на кнопочці не стерта, не, нічого з нею такого не сталося. Ну, значить, проблема з самою кнопочкою. Наше завдання зараз тоді цю кнопочку випаяти. Якщо маєте донора, берете донора з інших е, мишок поламаних старих. От, я зроблю трошки інакше. Я візьму цю кнопочку, що під скролом. Оцю, ту, що вона була під колесом. Нею майже ніхто не користується, дуже рідко. То я просто їх поміняю місцями. От, і будемо видіти, наскільки воно буде ефективно. Так, я би ще взяв якийсь маркер.
Помацькою позначу собі цю кніпочку якось, щоб не переплутати. І зараз включаємо паяльник, випаюємо, міняємо місцями і дивимося на результат. Беремо наш паяльничок, нагрівся вже. Так, і випаюємо. Так. Одну кніпочку і другу кніпочку. І беремо. О! Так, припой трошки на бік. Значить так, ще зверніть увагу. Я отут, це було поза кадром, я отут поробив полосочки, з якого боку має бути кнопочка, але тут є свої позначки. Ну, не завжди вони є, а в даному випадку вони є. Значить, помальовану нашу відкладаємо на бік. Беремо нашу непомальовану. Так. Знімаємо зайвий припой, щоб воно сюди пролізло. Так, ну тут я бачу, що треба. А, ні, пішло сіло. Супер. Так, беремо. Так. Дали трошки флюсу. Беремо припой. Так, раз, два. Так. Беремо нашу цю кнопочку. Та, яка була колись під ліву, лівою кнопочкою, тепер вона буде у нас під скролом, під колесиком. Так. Ну, тут я бачу, воно і не особливо припаювалось. Добре, значить так. Кнопочки ми припаяли. Йдемо дивитися, як там воно, що воно. Так, за кадром попробував, кнопочка реагує, мишку вже зібрав. Пробуємо на файлику від Recalbox.
Це двійний клік, одинарний клік, раз, два. Курсор перестановлюється, все виділяється, все без проблем. Так що ремонт будемо вважати вдалим, закінченим. Всі запчастини були в самій же мишці. Тому, е, якщо у когось буде подібна проблема і ви не користуєтеся кнопочкою під коліщатком, ви дуже легко можете подовжити час експлуатації вашої мишки, особливо, якщо вона вам приємна на руку і ви не хочете купувати нову. На цьому, кажу, будемо вважати ремонт завершеним. Дякуємо за увагу. Гарного дня всім!